А який ви сьогодні можете приміряти образ? Перш за все, щоб покращити стосунки з собою і покращити стосунки зі своїм партнером. У кожного з нас є якісь частини, які світ не надто часто бачить. Але ці частини хочуть проявитися. Вони хочуть бути почутими, побаченими. Вони не наші вороги, це наша сила. Це варто зробити для нашої цілісності, для внутрішньої гармонії і для покращення стосунків з собою і партнером. Які це можуть бути образи? До прикладу, пустунка, якщо ви не дозволяєте собі побути дитиною, подуркувати, погратися, якщо ви надто серйозні, надто відповідальні, це додасть і вам легкості, і вашим стосункам. Бісівка, якщо не дозволяєте собі захищати кордони, не вмієте. От сьогодні й можете приміряти цей образ, вчитися захищати свої кордони. Це потрібно для комфорту вас обох, це безпека для ваших стосунків. Вразлива дівчинка, якщо ви не дозволяєте собі якусь слабкість, вразливість, все сама. Дайте іншим відчути себе потрібними і цінними. Це буде корисно і вам, і вашому партнеру. Пані відмовляю, якщо надто сильно підлаштовуєтеся, щоб іншим було комфортно. Всім, але не вам. Це вам нагадає, хто ви, і не дасть розчинитися у стосунках. Пофігеса, якщо ви надто серйозно, близько сприймаєте всі питання, проблеми, сьогодні можете зняти із себе, із стосунків зайву напругу. Егоїстеса, якщо ви думаєте лише про інших. Час подумати про себе. Це дозволяє навчитися любити себе і любити інших. Перчинка, якщо ви занадто стримані, це додасть у ваші стосунки пристрасть. Принцеса, якщо ви носите інших на руках, а не вас. Сьогодні можете приміряти цей образ, щоб вас носили на руках, щоб вам робили компліменти, щоб вам дарували подарунки. Міс Автономія, якщо ви боїтеся приймати самостійно рішення, робити якісь самостійно дії, це допоможе вам стати більш впевненою в собі і зробити ваші стосунки рівноправними. І міс Безлад, якщо ви занадто багато приділяєте уваги порядку, побуту. Таким чином у вас з'явиться час і на себе, і на стосунки. Станете і ви щасливішими, і ваша сім'я. Ну або ваша версія, які ви хочете сьогодні приміряти образ.